Вітаю вас, друзі! Як повідомляють російські пропагандисти, ситуація у Курській Народній Республіці залишається стабільно напруженою.
Обстановка стабильно напряженная. Враг пытается наступать на населенный пункт Сухиновка.
Але Владіміру Путіну набагато важливіше захопити український Донбас, аніж займатися якоюсь там Курською областю. Збройні сили України у той самий час розширюють свою присутність на території так званої Росії. Днями десантно-штурмові війська показали, як воїни дев'яносто п'ятої бригади проривали російський кордон на іще одній ділянці. Відколи війна почала повертатися на територію так званої Росії, деякі російські міста стали дуже сильно нагадувати українські.
Вон горят дома. Вон горят дома.
Але цього точно недостатньо. Якби українська армія діяла на території так званої Росії так само, як росіяни діють на нашій території, то від російських міст абсолютно нічого б не залишалося. Так само, як зараз нічого не залишається від міста Вугледар. Ну а на території Курщини можна побачити ту саму російську стабільність у вигляді звернень до Герасімова.
Гражданин Герасимов, где тыловое обеспечение военные?
І, звісно, якщо говорити про стабільність, то не можна не згадати про казочки про те, як українці їдять і викрадають росіян.
То есть они вывозят наших граждан на свою территорию, помещают в специальные лагеря. Как вы считаете, нормально?
Звісно, це нормально, бо, як відомо, кожен українець має отримати свої.
Клаптик землі і два раба.
Нещодавно казочки про жахливих фашистів-українців на території Курської Народної Республіки дісталися і до представниці так званого Міністерства закордонних справ так званої Росії Захарової.
То есть это же полная деградация, расчеловечивание.
Давно відомо, що так звана Росія звинувачує Україну у тих злочинах, які вчиняє сама. І у той самий час, як росіяни тримають українців у концентраційних таборах, вбивають українських цивільних, тримають полонених у концтаборах, так звана Росія звинувачує Україну, що начебто ми створили концтабори.
По сути, есть просто прямые э, данные, свидетельства о создании боевиками ВСУ в российском приграничье подобия концлагерей.
Звісно, нічого, навіть кривих постановок росіяни при цьому не продемонстрували. Але нічого, я покажу вам кадри того, як українці знущаються із росіян на території Курської Народної Республіки. Приберіть дітей від екранів.
О, так вас нормально покрутило, да? Інсульт? Інсульт? Інсульт. Нате вам хоч горошка, муки взяли, води взяли, хоч щось будете їсти, ідіть сюди.
Але на цьому, звісно, не все. Прес-алкаше Міністерства закордонних справ так званої Росії Марія Захарова повідомила, що українці ще й викрадають росіян із території так званої Росії.
Российские правоохранительные органы продолжают получать сведения о случаях насильственного вывоза бандеровцами на Украину Не успевших эвакуироваться жителей Курской области.
Але, по-перше, повномасштабна війна так званої Росії проти України триває вже два з половиною роки, і так звана Росія нічого не зробила для того, щоб їх евакуювати. А по-друге, це було за планом.
Мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации в Курскую губернию вторглись нацистские войска. Так. У нас такого плана не было.
Ну нічого, зате тепер є інший план. Російська армія має знищити російських же цивільних, бо до цього закликають російські пропагандисти.
Я бы обратился к авиаторам, говорю, ну подгоните мне, пожалуйста, три фаба пятитонника.
Ой, ну их нафиг.
Че я буду мучиться с этим селом?
Помогать никто, вы только помогаете и продуктами, всем.
Бросил и пошел дальше.
Типичная практика немецко-фашистских оккупантов.
Маю відзначити, що й ті росіяни, які перебувають на підконтрольній російській армії території, теж не дуже радіють заявам російських пропагандистів.
Они сидят, они скачут, они пляшут, они радуются, а нас бьют. Вот как, как мы можем вот это вот, вот терпеть? Всех, которые там скачут перед нами в телевизоре.
Треба терміново щось робити. Треба, щоб Владімір Путін негайно почав визволяти Курську Народну Республіку. Ну, як саме російська армія визволяє, ви прекрасно знаєте. Але головне питання до Путіна, як він це все допустив.
Вставайте, люди русские. Как можно было допустить, что они залезли в Курск?
Незрозуміло, але мозок оцієї жінки вже настільки уражений пропагандою, що вона взагалі не відчуває причинно-наслідкових зв'язків.
Путину верю я, никогда в нем не сомневалась.
На початку цього випуску я вже говорив про стабільність. Так ось російська пропаганда продовжує стабільно клепати прекрасні історії.
Убивают не щадя и молодых, и старых, и детей. Всех убивают.
Причому найбільше лютують навіть не українці, а іноземні найманці. Французи, поляки та інші вбивають росіян немов тарганів. І це навіть не я сказав.
А грузины, поляки, французы, эти все наемники нет там. Они просто истребляли людей, как, не знаю, как тараканов.
Одного разу взагалі трапилася жахлива ситуація у населеному пункті Коріньово. Бойовики підійшли до підвалу, де сиділи цивільні, і почали просто стріляти у той підвал. Тільки є один нюанс: населений пункт Коріньово завжди був тільки під контролем російської армії.
Они просовывают туда автомат и просто дают очередь вот так по подвалу, зная, что там сидят и прячутся люди.
Впрочем, большинство оставшихся в Коренево жителей знают волонтеров в лицо.
Якось дуже незручно вийшло. У іншому випадку пропагандист розповів, як російські військові грабують цивільне населення і забирають у них автівки.
Взяли гражданскую машину вот в этом населенном пункте, вывезли раненого.
И, а их еще и вяжут за то, что они мародеры. Ну, это тоже военная полиция.
Да, военная, военная полиция. Мы, мы были, мы были этому свидетелями, кстати говоря.
Это, а, да, а если
А потім Маша Захарова почне розповідати, що насправді це були українці. Але, друзі, для того, щоб російські солдати не мародерили, вони повинні бути правильно хороші, тобто мертві. Завдяки тому, що ви донатите на дрони камікадзе, а я нагадаю, реквізити є у описі до цього відео, ось оця група російських десантників на Б М Д більше не буде мародерити на території Курської Народної Республіки. Могли би також припинити брехати і деякі російські пропагандисти на території Курської Народної Республіки, які раптово зустрілися із невідомими, але дуже добрими F P V-дронами.
Воздух. Спускается, снижается. Не шевелись, он смотрит сюда. Я без каски. Брат! Нормально. Все нормально. Все нормально. Берни, не дергайся, не бегай!
Не можем выйти, потому что эф пи вишки.
На жаль, вони вижили. Оці пропагандисти були у військовій формі і без позначок преса. Якби вони подохли, потім інші пропагандисти б верещали, що Україна вбиває чесних журналістів.
Пытаемся вырваться безуспешно. Очередная атака камикадзе. Буквально ныряем под деревья.
Здесь!
Для того, щоби наступного разу їм пощастило менше, закидуйте на поточний русоріз. А ще на русоріз варто закинути, бо ми передаємо допомогу також і на Східний фронт, а там зараз надзвичайно важка ситуація. Росіяни продовжують наступати на Вугледар, де оборону тримає славетна сімдесят друга механізована бригада чорних запорожців. І ситуація там, сказати складна, не сказати нічого. Для оборони Вугледара критично не вистачає людей та озброєння. Росіяни є вже практично у межах самого міста. Наші військові б'ються у напівоточенні, і ситуація може погіршитися. Звісно, на Курахівсько-Вугледарському напрямку дуже активно працюють дрони, на які ви давали свої кошти. Вони знищують як російську техніку на землі, так і російські розвідувальні безпілотники у небі, але цього недостатньо. Найближчими днями ми, вочевидь, можемо втратити Вугледар, але я сподіваюся, українське вище командування ухвалить рішення, щоби не втратити при цьому наших людей там. В цілому ситуація на Східному фронті продовжує залишатися вкрай складною, і ми отримуємо нові запити щоденно. Ми щоденно відправляємо нові й нові партії дронів, тож ваші дві гривні дуже потрібні. Продовжуйте допомагати силам оборони України.